триста шістдесят п'ять днів про взаємовідносини. День сорок восьмий. Особливо обрана. Це так про жінок сказано. Єфесянам п'ятий розділ, двадцять п'ятий, двадцять шостий вірш. Чоловіки, любіть своїх дружин, як і Христос полюбив церкву і віддав себе за неї, щоб освятити її. Якщо чоловік хоче навчитися любити свою дружину, він повинен мати спілкування із Христом. Не вийде навчитися цьому без Христа. Не вийде навчитися цьому, просто читаючи якісь книги. Тому що ця любов, вона має мати звідки витікати. Вона має мати звідки потрапляти всередину чоловіка. Сам по собі чоловік не здатен її постійно народжувати. У ньому немає цього джерела. Але Христос є джерело. І коли чоловік приєднаний до цього джерела Христа, до джерела Бога, у нього ніколи не буде питання на рахунок того, де взяти любов до своєї дружини. А тепер дивимось, як Христос поступив. Він каже, я віддав себе. Це жертва. Щоб освятити її. Давайте зверну увагу на слово освятити. Освятити означає відділити від усього іншого, поставити в особливе, спеціально відведене місце, проявляти щоденну турботу і цінувати як коштовність. Освятити означає не допускати нічого, що могло б нашкодити або знищити. Освячене – це те, що було обране для особливої мети. Це все про дружину сказано. Тому що прообраз церкви – це є дружина в сім'ї. Освячене – це те, що було обране для особливої мети і не призначене для шкідливого, або для широкого користування, те, що не можна використовувати просто як загальну розвагу. Тому звертання до чоловіків зі сторони Бога було дуже серйозне. Він каже, дорогий, перш ніж ти подумаєш одружитися, будь ласка, зрозумій, тобі прийдеться віддати себе, щоб освятити її, щоб відділити її для себе, щоб показати, що її місце особливе, що для тебе не існує кращої за неї, і що абсолютно все, що ти робиш в своєму житті, воно для того, щоб твоя дружина розцвітала, укріплялася і виконувала своє покликання. Отже, «Пісня пісень» – це книга любові в Біблії. Мудрий Соломон описує любов чоловіка до дружини. чотири дев'ять.
Полонила ти серце моє, сестро моя наречена. Полонила ти серце моє одним поглядом очей своїх, одненьким намистом на шиї твоїй. О, як любі ласки твої, сестра моя наречена! Наскільки кращі за вино ласки твої, і запашність твоя краща від усіх пахощів. Слухайте, це така мова, яку рідко ти навіть чуєш і бачиш у відносинах між чоловіком і дружиною. А вона має бути саме такою. Коли для вас, чоловіки, ваша краща з кращих, найкраща з кращих, особлива і неповторна. Коли дружина має таку любов, коли вона розуміє, що вона особлива, у неї складаються і відносини, у неї береться і сила, у неї благословенно викладається життя.